Генеральний партнер програми – приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» із добром і щедрістю до людей, безмежною любов'ю до землі святої.
Партнери програми – товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.
Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Партнери програми: приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» з добром і щедрістю до людей, з безмежною любов'ю до землі святої. Товариство «Агросем». Ми розмовляємо мовою рослини. Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо і розвиваємо наш край. Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. 13 січня Вишнівецька об'єднана територіальна громада зібралася на велику коляду. Зійшлися колективи з усіх сіл громади, а також сусідніх і село Лози, що не увійшло до об'єднання. Саме перед початком колядування почався густий лапатий сніг, але це не засмутило учасників дійства.
Недавно в нас утворилася об'єднана територіальна громада, і це свято об'єднує нас навколо Христа. І колядуючи, ми славимо Христа. Разом з тим ми об'єднуємося не тільки навколо Спасителя, який народився, а ми об'єднуємося між собою, адже наступний рік це буде рік праці такої наполегливої в розбудові нашої України і в розбудові нашої громади.
З вітальним словом до учасників коляди та глядачів звернувся новообраний голова Вишнівецької об'єднаної територіальної громади, колишній очільник партії «Добрий самарянин» Володимир Васильович Кравець. Він подякував людям за підтримку на виборах, побажав гараздів у новому році.
Дорога об'єднана громада, дозвольте привітати вас з наступившим 2017 роком, з Різдвом Христовим. В першу чергу побажати вам міцного здоров'я, довгих років життя, Божого благословення. Як кажуть, якщо є коляда, значить, Україна ще живе і буде жити. Я вас всіх вітаю, щастя, здоров'я, щоб ви були крепкі, міцні, ніколи не хворіли, ваші родини були завжди здорові.
І хай Господь Бог вас охороняє і дає вам сили і терпіння до цього всього. Я ще хочу, користуючись нагодою, вам подякувати за цю підтримку, яку ви висловили. Повірте мені, що я сам не очікував, що ми наберемо 86%. Дякую. З Різдвом Христовим!
Пастухи стривожились, адже бачити ангелів – це є велика благодать від Бога. Але ангели промовляють: не бійтеся, ми прийшли благовістити вам радісну вістку, що в Вифлеємі, в яслах на сіні, родився Спаситель світу, Господь наш Ісус Христос.
Весь час по дорозі про Христа гадали, з пастирями в яслах Христу дари дали. Славу Богу даймо, весело співаймо, добрий добрий вечір всім на землі. Славу Богу даймо, весело співаймо, добрий добрий вечір всім на землі.
Вітаємо щиро у день цей зимовий, бажаємо миру в душі й на землі. Хай дзвін кришталевий різдвяних цих днів несе тільки радість і щастя у дім.
За новим вас, люди, роком, з новим вас, люди, щастям. Гей, сієм, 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 засіваєм, повниться земле врожаєм. Гей, сієм, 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 засіваєм, повниться земле врожаєм. Нехай вам уродить жито, щоб було краще жити. Гей, сієм, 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 засіваєм, повниться земле врожаєм. Гей, сієм, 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 засіваєм, повниться земле врожаєм.
Нехай золота пшениця колосом колоситься, гей, сієм, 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 засіваєм, повниться земле врожаєм, гей, сієм, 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 засіваєм, повниться земле врожаєм.
Колективи представили по дві колядки, що в загальному склало велике різноманіття святкових пісень. Жодна з них не повторювалася. І це тішило усіх, воно й не дивно, адже не кожного дня і не всюди можна почути таку велику кількість чудових, з давньою історією колядок. Колядки співати непросто. Але кожен колектив виконував їх ідеально. Талановиті люди живуть на Вишнівеччині.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують. Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклон отдають, чудо, чудо повідають. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклон отдають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Що то за новина, що за дивні співи, то Син Божий народився от пречистої Діви, то Син Божий народився от пречистої Діви. У бідній яснині, в жолобі на сіні, так судилось ночувати цій Божій дитині, так судилось ночувати цій Божій дитині. А Марія мати Ісуса колише, а ягнятко і ослятко на дитятко дише, а ягнятко і ослятко на дитятко дише. Йосипу куточку, ліжечко Майструє, а світ Божий цю годину Рождество празнує, а світ Божий цю годину Рождество празнує. Через гори, через води простелився шлях, пішла тим шляхом Божая мати з дитям на руках, пішла тим шляхом Божая мати з дитям на руках. Ой, не слухай, мій синочку, як вітри гудуть, ой, на горбочку світяться вікна, може, нас приймуть. Ой, на горбочку світяться вікна, може, нас приймуть. Всі багаті скрізь палаци в місті і в селі, а боги мати не знайшли правди, ласки на землі, а боги мати не знайшли правди, ласки на землі. Задзвонили в церкві дзвони, йде пречиста в храм. Може, хоч там їх люди пригорнуть, може, ласка там. Ми бажаємо усім людям, нехай рік щасливий буде, щедрий вечір, святий вечір усім на здоров'я, щоб повніли в нас кошари, і щоб діти були в парі, щедрий вечір, святий вечір усім на здоров'я. Боже благий, Боже щирий, пошли людям рік щасливий, щедрий вечір, святий вечір усім на здоров'я, на багатий вечір люди, нехай радість всім нам буде, щедрий вечір, добрий вечір усім на здоров'я. Добрий вечір всім вам, щаслива Породила діва предвічного сина, славимо нині по всій Україні, святий вечір усім на землі, славимо нині по всій Україні, святий вечір усім на землі. Не в пишних палатах Бога породила, а в біднім вертепі Господа сповила. Славимо нині по всій Україні, святий вечір усім на землі. Славимо нині по всій Україні, святий вечір усім на землі. Не між царями Господь наш явився, а між вівчарями в яслах положився. Славимо нині по всій Україні, святий вечір усім на землі. Славимо нині по всій Україні, святий вечір усім на землі.
Вставайте, браття мої милі, погляньте на небо, вже зоря зійшла.
Ясним промінням є в нашу родину, хвилини не гайте, спішіте сюди. Ясним промінням є в нашу родину, хвилини не гайте, спішіте сюди.
Дитя народилося в яслах на сіні, цар правди на землю зійшов із небес.
Спасати народи з гріхи, визволяти на волю, пускати люд праведний весь. Спасати народи з гріхи, визволяти на волю, пускати люд праведний весь. Подивися, спасе, на таку новину, Закували у кайдани нашу славну Україну, закували у кайдани нашу славну Україну, її закували, тюрми загадили, люд невинний тисячами, сиру землю положили, люд невинний тисячами, сиру землю положили. Подивися, спасе, з високого неба, дай же волю Україні, бо її волі треба, дай же волю Україні, бо її волі треба.
Бажаю вам веселих свят, всій вашій родині, нехай радість засіє в вашім домі нині. Радуйтеся, веселіться, новорожденному поклоніться, Христос народився!
Гарні колядки, гарні слова, і які вони актуальні нині, оті давні, забуті, то було у 46-му році і інші, але хіба тільки тоді і свої молитви люди перетворили на колядки прохання до Сина Божого, щоб на нашій землі запанували мир і добробут.
Шановна громадо, вас вітає народний аматорський колектив Вишнівецького будинку культури.
Сумний було святий вечір, 46-м році, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, по всій нашій Україні, плач на кожнім кроці, як на небі зірка почала сіяти, почала до святої вечері Сідати, почав Марії до святої вечері сідати. Ой, високо в темнім небі зірка засіяла, плила, плила поміж хмари, нашою стала, діва сина породила, в яслах положила, сухе сіно постелила, пеленами вкрила.
Хай Різдво з тим завітає, чого серце забажає, хай несе у кожну хату щастя і радощів багато, хай смачна кутя удасться, хай в сім'ї панує щастя, щоб весела коляда в хату радість принесла. Христос народився!
Зима завітала до нас і святами обдарувала. Настав таємничості час, усі ми цього так чекали. Приходить святий Миколай, а з ним рік новий наступає, а там коляда Йордан, Ісуса народ прославляє, коляда понад світом полине, засіває щедротами знов, в кожній хаті і в кожній родині Божа ласка засяє любов.
Відкривайте двері ясинові, бо Різдво ступає на поріг, знак добра, Господньої любові, в світлі Вифлеємської зорі.
Що за нічка дивна для Божого сина, зірка в небі сяє, і це кожен знає, Христос родився. Зірка в небі сяє, і це кожен знає, Христос родився. На столі вечеря, радіє родина, медом і кутею пахне вся хатина, Христос родився. Медом і кутею пахне вся хатина, Христос.
Всі хори і всі присутні творять спільну коляду «Добрий вечір тобі».
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився, бо прийде до тебе три празднички в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, син Божий народився.
За коляду, за щирі дари. Ісус спасибі скаже вам. І конику, і корівці, і вашій нивці урожай. Дай Боже щастя вашій хаті і господарам довгий вік, щоб ви і ми у цьому світі ще зустрілись через рік. Христос родився!
Вся наша родина, славна Україна, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Шановна громада, від імені Вишневецького благочиння, священників, парафіян, всіх вітаємо з Новим роком і з Різдвом Христовим. Згадати наших воїнів, наших кращих синів, які оберігають нашу Україну від посягання ворога, які сьогодні в холодну зиму стоять, проливають кров, віддають життя, що ми сьогодні з вами тут мирно жили, святкували, радісно шанували Різдво Христове. Пропоную хвилиною мовчання згадати тих, хто поліг за волю України. Вічна їм пам'ять і Царство Небесне. Хвилина мовчання.
Володимир Васильович Кравець, голова Вишнівецької об'єднаної територіальної громади, дякує всім за свято і вручає колядникам по повній корзині цитрусових та цукерок. Володимир Васильович, таке хвилююче свято.
Ну, це прекрасно, це різдвяна коляда, зійшлися церковні хори, зійшовся хор з будинку культури. Я думаю, що ми започаткуємо таку хорошу традицію, щоб долучати населені пункти і збільшувати цю громаду, і проводити такі хороші мероприємства, колядувати. Є коляда, є держава Україна.
Так дивлюся, що кожна коляда, от ні одна не повторилася.
Так, тому що в нас дуже багато коляд українських, і бачите, що ми вернулися до наших національних традицій, а це нам дуже всім приємно.
І люди вже і старшого віку, і молоді, і всі об'єдналися.
Обов'язково, якщо об'єднається молодь з старшими, буде об'єднана Україна. І наші дітки сьогодні показали, що вони є і підтримують українські традиції. І сьогодні разом зі всіма, зі всією громадою колядували теж.
Приємно, що і старші, і молоді люди, всі зійшлися, всі гарно колядували, всі славили Бога. І я рахую, що єдність повинна бути в Україні, і ми надіємося, що буде в швидкому майбутньому мир, спокій, і наша держава, і народ буде процвітати, і жити щасливо.
Хай збуваються всі мрії в тому році, хай Господь нас благословить на добрі справи, на гарні діла, на щастя і на щасливу долю.
Ви дивилися програму «Сільський календар». Партнери програми – приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» з добром і щедрістю до людей, з безмежною любов'ю до землі святої. Товариство «Агросем». Ми розмовляємо мовою рослини. Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо і розвиваємо наш край. Бучач Агрохлібпром. Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю, а ще задоволення від своєї праці. На все добре.
Партнер програми приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» із добром і щедрістю до людей, безмежною любов'ю до землі святої.
Партнери програми – товариство з обмеженою відповідальністю «Агросем». Передові технології в гармонії з природою. Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.